Права без хабаря, але не в Україні, погодьтесь. Я не погоджусь. Багато хто веде боротьбу з хабарями в плані прав. Багато хто. Я по-своєму веду. Є громадські організації, до речі, «Разом проти корупції» на чолі з Михайлом Серебряковим. Він теж веде активну боротьбу по-своєму. Я вам показую, що можна скласти без хабаря. Своїм прикладом, прикладом наших учнів. Ми не продаємо права, і наші учні складають виключно, виключно принципово без хабарів. І це можливо. І це вже на протязі дуже багатьох, багатьох років. Ви можете просто подивитися навіть відоси, там, де наші учні поскладали іспити. Почитайте коментарі. Це можливо. Причому в великих містах це більш можливо, чим в малих. А от в малих вже складнувато. Тобто регіони потерпають, і там є і свавілля, і, по суті, відвертий вальош. Проблеми дві. Автошколи не довчають, а інспектори підвалюють недовчених і навчених, і недовчених. Всіх підряд. Є така проблема. В Києві таке не прослідковується масово. Може, якісь виняткові випадки. Тож, ще раз, як ніколи зараз можливо скласти без хабаря. А якщо у вас було свавілля і ви розумієте, що вас завалили, то візьміть відео зі свого іспиту в рамках місяця ви можете взяти і зверніться до громадської організації «Разом проти корупції» на чолі з Михайлом Серебряковим. Можливо, там вам допоможуть написати скаргу і притягти до відповідальності інспектора, що порушив якісь службові вказівки. Не вказівки, а інструкції. Бо вказівки, напевно, там усні. І вони нічого спільного з законом не мають.